Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Історія мистецтва та незламності. У неділю в міському будинку культури відбулася презентація книги Теодозія Бриж «Скульптор і скульптура в рамках доби». Написала її рівненська журналістка та письменниця Людмила Марчук. Провідною темою книги стала історія Теодозії Бриж, яка народилася на Рівненщині. А презентацію твору приурочили до 95-річчя великої української скульпторки-шістдесятниці. Чим цікава ця книга та чому її варто прочитати кожному, розкажуть наші журналісти.
Про нелегку життєву історію, заборони, труднощі та, попри все, жагу до мистецтва. На вихідних у міському будинку культури журналістка та письменниця Людмила Марчук презентувала свою книгу «Теодозія Бриж. Скульптор і скульптура в рамках доби». Над створенням творчого доробку авторка працювала не один рік.
Її текст був готовий в 15-му році, але час, у якому і це все творилося, це було дуже тяжко, бо почалася наша революція на Майдані, Революція Гідності, потім почалася війна, от Крим здали, коли почалися події на Донбасі, пішов добровольцем мій син на війну, і я не була в тому такому стані рівноваги, щоби написати цю книжку зразу.
Авторка Людмила Марчук додає, назва Теодозія Бриж «Скульптор і скульптура в рамках доби» містить свій символізм. А сама книга має на меті показати справжню та нелегку життєву історію української скульпторки-шістдесятниці.
Чому книжка називається «Скульптор і скульптура в рамках доби»? Тому що в рамках цієї доби можна було просто або співпрацювати з владою, піти на конформізм, так сказати, ось, притлумивши свою совість, свою гідність, своє все. А вона була голодна, її не було за що похоронити, коли вона померла. От. Але вона не пішла на це. Вона не робила нічого на догоду влади. Ніяких Сталінів, Леніних вона не ставила.
Над створенням видання працювала також і Ольга Борисенко. Жінка розповідає, робили все, аби зовнішній вигляд книги та її структура максимально передали історичні рамки, в яких жила скульпторка.
Це видання пройшло певні етапи своєї розробки через апробацію в декількох макетах. Ми дивилися, аналізували макети, після цього вносили постійно зміни. І от той останній макет, який ми зараз бачимо виданим, він співзвучний тому модерну скульптури, який і є в Теодозії Бриж. То, що вона творила, це і був стиль модерн, це була сучасна скульптура на той час.
На заході побувало чимало поціновувачів українського мистецтва та літератури. Серед них і Віктор Мазаний, письменник та заслужений журналіст України. Зазначає, ця книга надзвичайно важлива для нашого суспільства, адже повною мірою відображає силу та незламність українських жінок.
Ці книги потрібні, тому що йдеться ж про особистість, художницю, мисткиню, яка поєднувала в собі найкращі риси української ментальності, української людини, українського прагнення до краси і свободи.
Загалом тираж книги нині налічує понад 100 примірників. За словами авторки Людмили Марчук, метою є розповсюдження цього видання не лише в межах України, а й поза ними. Тож книгу переклали ще на польську та англійську мови.
Росія шукає рівненських чиновників та посадовців. Цього тижня стало відомо, що слідчі країни-агресора внесли до своєї бази розшуку 14 діячів нашої області. До цього переліку увійшли як чинні, так і екс-очільники міської ради та військової адміністрації. За що вони туди потрапили та як до цього ставляться, дивіться у сюжеті.
Рівненські чиновники ледь не найнебезпечніші люди планети. Схоже, так вважають російські правоохоронці, котрі подали у розшук аж 14 політичних діячів з нашої області. Такі дії держави-агресора виглядають досить недолуго, адже люди, що увійшли до цього списку, навряд коли перетнуть кордон із Росією, враховуючи напрямки їхньої діяльності та політичні погляди. На глибоке переконання російських слідчих, усі ці чиновники нібито вчинили злочини, пов'язані із нацизмом та викривленням історії. Зокрема, серед розшукуваних можна знайти виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, який займався дерусифікацією міста та є очільником відповідної комісії. За його словами, те, що він є у російських базах розшуку, свідчить лише про одне – він робить усе правильно.
Ну, це їхня робота, напевно. Я впевнений в тому, що ми робимо все правильно. Тобто нашу культуру треба все-таки нашу культуру прославляти, а не радянську. Те, що ми робимо сьогодні, живемо навіть в Україні, це є теж для них це є злочин. Я думаю, що нам націю треба продовжувати, підтримувати один одного. І те, що вони на своїх там рівнях роблять розшуки, хай собі займаються своїми діячами.
За якими принципами створювався перелік осіб, котрих нині розшукують, невідомо. Бо ж до нього увійшов не лише очільник Рівного, а ще й 11 членів виконавчого комітету, серед них і Артем Ганущак. За словами чиновника, те, що він перебуває у розшуку, стало для нього сюрпризом. Припускає, що опинився у базі тільки тому, що є посадовою особою, яка виконує свої обов'язки.
Ми, в принципі, просто здійснюємо свою роботу систематично.
І по напрямку декомунізації. Це було ще спочатку і до повномасштабного вторгнення, і після повномасштабного. Ну і після повномасштабного вторгнення ми розпочали активно сприяння Збройним силам, там і підготовка до оборони міста. Напевно, що моніторили засоби масової інформації, як активно Рівне включилося і допомагає.
Варто зазначити, що з незрозумілих причин шукають російські слідчі не лише чинних посадовців, а й екс-керівників міста та області. Зокрема, у списку опинився і колишній начальник Рівненської ОВА, а нині керівник фонду держмайна України Віталій Коваль. Як він сам зазначив, те, що ворог вніс його у цей перелік, є приводом для гордості.
У переліку розшукантів я бачу багато достойних осіб, які своїми діями наближають перемогу України або відстоюють незалежність на передовій. Тому перебувати серед них честь для мене. Хоча сам відбір кандидатів у розшук, заснований на звинуваченнях у нацизмі, інакше як сміхотворним не назвеш. Це частина інформаційної війни ворога проти народу України, не більше.
До списку особливо небезпечних потрапили не лише рівненські чиновники, а й відомі всій країні діячі, телеведучі, військовослужбовці та активісти. До прикладу, Кирило Буданов та Валерій Залужний, а також блогерка та журналістка Яніна Соколова. Як зазначає жінка, росіяни додали її в базу за одне інтерв'ю, в якому вона висловлювала проукраїнські наративи. Такі дії країни-агресора жінка вважає смішними.
Друзі, всім привіт! Російська Федерація оголосила мене <laughs> в розшук як екстремістку і терористку. Це, звичайно, дуже смішно. Чи я боюся, міжнародний розшук з боку Російської Федерації стане для мене ще більшим подарунком і честю, аніж розшук внутрішній. Тому все йде до фіналу і краху Путіна і Росії. Слава Україні!
Відомо, що у цій базі є не тільки українські, а й іноземні діячі та посадовці. Здебільшого вони потрапляють туди за ухвалені рішення щодо дерадянізації, антиросійські виступи чи висловлювання, котрі суперечать політиці держави-агресора, або ж просто тому, що так вирішує тамтешня влада. Та з якої б причини вони туди не потрапили, у всіх цих людей є чим пишатись, адже увесь цивілізований світ вже давно зрозумів. Рішення та дії, котрі не схвалює Росія, є правильними та обов'язковими до виконання.
Вони живуть, поки про них пам'ятають. Цього вівторка у Рівному вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Церемонія покладання квітів відбулася біля оновленої стели, створеної на їхню честь. Аби віддати шану загиблим за проєвропейське майбутнє України, біля муралу зібралися їхні рідні, близькі та ще кілька сотень рівнян. Побувала там і наша Ангеліна Бурак, тож вона і продовжить.
Рівне пам'ятає своїх синів-патріотів. Щорічно 20 лютого в Україні, а в тому числі і у Рівному, вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Цього дня 10 років тому у самому центрі столиці було вбито найбільшу за весь період Майдану кількість протестувальників, які вийшли за європейське майбутнє України. Серед тих, хто загинув, відстоюючи свою активну громадянську позицію, і троє рівнян. Це Олександр Храпаченко, Георгій Аратунян та Валерій Опанасюк. Сьогодні, аби вшанувати їхню пам'ять, прийшло кілька сотень рівнян.
Дякую за те, що Сьогодні так багато рівнян прийшло. Це для нас дуже важливо, як для родин і для України також, тому що Майдан – це згуртував всіх людей, всіх українців, і ми вистояли завдяки єдності. Так само і зараз, під час війни, єдність наших українців, вона не дала нам, щоб ми ще 2 роки тому стали Російською Федерацією частиною. Ось. І сьогодні наші українці борються, як і боролись тоді наші рідні і близькі. І я думаю, ми вистоїмо, бо ми, українці, єдині.
Символічно, що окрім церемонії вшанування та покладання квітів, у День Героїв Небесної Сотні відбулося і відкриття відреставрованої стели. Нагадаємо, що інсталяцію Небесній Сотні тут створили ще у 2014 році, відразу після подій на Майдані у Києві, як символ шани та вдячності загиблим патріотам. Однак тоді мурал з якоїсь причини не передали на баланс жодній з організацій, тож меморіальним малюнком ніхто не опікувався. І з часом під впливом природних причин від дощу та вітру він втратив презентабельний вигляд.
Треба слідкувати за такими речами, бо люди все бачать і все оцінюють. Треба владі за це думати і пам'ятати. Тому що це сльози нашого народу, це жертви.
Це наші воїни, які полягли за нас. І ось, типу, їм такий стенд зробили, а він в такому стані, ну, недоброму, нехорошому.
Минулого року за відновлення муралу Героям Небесної Сотні взялася благодійна організація «Фонд Віктора Шакирзяна». За словами співзасновника благодійного фонду, секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, для них надзвичайно важливим було зберегти мурал, присвячений подвигу рівнян, які віддали своє життя в ім'я свободи.
Перш за все, ми хотіли зберегти так, як він і виглядав з самого початку. Люди запам'ятали саме таким. Вдалося зробити це сам мурал, це було з фонду Віктора Шакирзяна, тому хотілося максимально швидко це все зробити, оскільки за багато часу зайняла бюрократія. І погода нам надала це зробити. Дякую, перш за все, це художнику, який захотів і сказав, що він це зробить. І сьогодні ми зможемо вшанувати пам'ять наших героїв.
Тож тепер ця композиція знову має належний вигляд, та як і раніше слугуватиме нагадуванням про подвиг Героїв Небесної Сотні, які були одними із перших, хто взявся виборювати світле майбутнє України.
Випічка з сюрпризом. Цієї середи рівненські соцмережі сколихнуло відео з одного з ліцеїв міста. На ньому школярі демонструють нитку, котру виявили у випічці. Досить швидко про цей інцидент дізналися і в управлінні освіти. Відтак у школу направили спеціальну комісію. Що їм вдалося встановити та як все це коментує керівництво ліцею, знають наші журналісти.
Таке відео сьогодні з'явилося в інформаційному просторі Рівного. На ньому одна із вчительок ліцею номер 18 проводить виховну бесіду для учнів 10 класу. А все тому, що раніше школярі виклали в мережу відео із цікавою знахідкою в випічці їдальні цього закладу освіти.
Рівненський ліцей номер 18. Нитка в піці попалась.
Директорка ліцею номер 18 Лариса Меркотан каже, такий інцидент у їхньому закладі освіти трапився вперше. Підозрює, нитку, яку діти знайшли у випічці з м'ясом, може бути їхнім невдалим жартом. Водночас директорка зазначає, що раніше в цих учнів проблем із дисципліною не було. Каже, тепер вивчатимуть це питання на рівні ліцею, аби встановити винуватців.
У нас же підприємець другий рік, ми з ним задоволені. У нас в грудні ми проводили опитування батьків та учнів щодо якості харчування. Воно оприлюднено на нашому сайті. Воно позитивне, таких скарг на харчування в нашому закладі немає на зараз. Ось, і, ну, можливо, це якась прикра випадковість.
Підтверджує слова директорки і підприємиця їдальні ліцею номер 18 Оксана. Каже, усі процеси приготування їжі контролює не одна людина. Як так сталося, поки що не розуміє.
У нас діє система ХАСП, ми слідкуємо за всіма інгредієнтами, які в нас є, і за всіма процесами, і все це фіксується. І як так могло вийти? Серветкою прикривали їжу, щоб діти просять постійно, щоб воно було гаряче. Ось. То, щоб воно трошечки зберігало тепло, його прикрили серветкою.
Після публікації цих відеозаписів до ліцею одразу приїхала комісія на чолі із начальником управління освіти Рівного. За словами Андрія Мазура, до подальшого вивчення цього питання залучать фахівців із Держпродспоживслужби, оскільки є підозра, що нитка потрапила до їжі через додавання у випічку ковбаси, яку ще кілька років тому вилучили зі шкільного раціону через високий вміст солі. До слова, наявність ковбаси у їжі підтвердив для освітян і сам автор відео.
Переліку буфетної продукції станом на сьогодні у ліцеї за числом 18 мало місце бути гарячий бутерброд і складовими ковбаса, що, власне, є на сьогоднішній день, ну, попередньо ми робимо висновок неприпустимим, з чого будуть відповідно робитися, власне, висновки.
А щодо відео виховної бесіди однієї із вчительок ліцею, яке викликало не менш бурхливе обговорення в мережі, Андрій Мазур каже, також вивчатимуть це питання. Жінці грозить догана.
Що стосується другого відео, на якому вчителька, як на мене, не зовсім в педагогічній формі намагається з'ясувати чи попередити подібні випадки оприлюднення, є, в принципі, неприпустимим. І я думаю, що за наслідками службового розслідування, яке буде проведено в школі, вчительку буде притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Давайте говорити і коментувати відео. На відео не вчиняла такого ніякого фізичного насилля, буду говорити відверто. Вона просто вживала, слів, які, в принципі, є неприпустимі.
І це класний керівник цього класу, цих хлопців, які це відео оприлюднили. Це буде оголошено догану.
Знести не можна, залишити. Йдеться про гаражі, розміщені на вулиці Шухевича у Рівному. Протистояння між міською владою та власниками цих конструкцій триває ось уже 2 роки. Бо ж одні переконані, що гаражі встановлені законно, інші стверджують, що це тимчасові споруди, які підлягають демонтажу. Після чергового повідомлення про намір знести ці конструкції людям увірвався терпець. Кажуть, аби відстояти свою позицію, готові йти навіть до президента. Чи є у цьому потреба, чи ситуацію можна вирішити іншим способом, з'ясовували наші журналісти.
Тотальна несправедливість. Так власники гаражів на вулиці Шухевича, 2 описують рішення про демонтаж споруд. За словами людей, це протистояння триває уже 2 роки, відколи у 2022-му на їхніх гаражах з'явилося попередження про те, що невдовзі ці конструкції будуть знесені. Тоді усе це стихло, але днями власникам гаражів надійшло нове повідомлення вже від голови ОСББ.
В цей раз нам прийшло, просто в усній формі нам прийшло в групу повідомлення, що ми маємо, ну, типу, що будуть зносити гаражі. Телефонували з департаменту інфраструктури та благоустрою з наступним повідомленням. 22 лютого 2024 року в 9 годин відповідними службами міста Рівне буде проводитись демонтаж гаражів біля підземного переходу.
Люди переконані, ці споруди цілком законні і ніхто не має права їх зносити, адже розміщені вони на майданчиках, котрі влада міста колись спеціально облаштувала під стоянку автівок.
Територія, оця, що ми стоїмо, відноситься до будинку в генплані. І чотири площадки, чотири під'їзди, перепрошую, дві площадки зазначені у цьому документі. Влада <clears throat> майже 39 років тому збудувала ці дві площадки для інвалідів війни, інвалідів Афганістану, і інвалідів праці і інших малозабезпечених людей. Ну і ми поставили гаражі, оскільки дійсно, що площадка має.
Кажуть, не мають ні місця, куди автомобілі переставити, ні тим паче такої змоги.
Вийшла за те, що несправедливість така, знаєте, і щоб встановити, щоб справедливість, щоб вони цього не робили. Вони всі багаті і не всі можуть щось собі дозволити, десь перевезти навіть, чи що, нема. І місце ж не дають, щоб місце, щоб було де поставити.
Разом із тим вважають, що демонтаж гаражів вимагає витрат із бюджету міста, які, на їхню думку, зовсім не обґрунтовані.
Для того, щоб знести ці гаражі всі, потрібно, щоб приїхала техніка, розумієте, кран, Використовувати для цього дорогоякісне пальне, в даному разі дизельне, для того, щоб ці кошти спрямувати для закупівлі зброї, для закупівлі дронів, то потрібно використовувати зараз це для того, щоб зносити гаражі. Скажіть, це справедливо?
Люди припускають, що таке рішення міські чиновники ухвалили, аби забрати у них земельну ділянку та передати комусь під забудову.
Для чого забирати? Тобто нас хочуть украсти. У об'єднання співвласників нашого будинку хочуть украсти територію землі і продати її, тому що тут золоте місце для торгівлі. Ну, сказали, така в мене була інформація, що збудують дев'ятиповерховий будинок на першому поверсі для дітей, зроблять там ігри, гральні ігри, може гральні автомати, швидше всього, і так далі.
Власники гаражів кажуть, що аби цього не допустити, готові йти до суду і навіть до президента. Та водночас голова їхнього ОСББ запевняє, що в людей є набагато простіший вихід із ситуації. Мовляв, ці споруди необхідно просто узаконити, і тоді не виникатиме ні суперечок, ні конфліктів.
Мені особисто вони не заважають, але й не допомагають, бо все-таки там є певний безлад на території тих гаражів. Єдине, що там є, мабуть, 5-6 співвласників, які дійсно мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Зокрема, в другому під'їзді живе людина-колясочник, в четвертому під'їзді є учасники бойових дій, вони мотивуються тим, що це полегшує їм їхній побут. Але треба все узаконювати, робити відповідні документи. Нехай офіційно звертаються в міський виконавчий комітет про виділення земельної частки в натурі під цей гараж.
Про це ж говорять і в управлінні, яке займається демонтажем незаконно встановлених конструкцій, а зокрема і цих гаражів. Мовляв, якщо люди нададуть документи, що підтверджують законність цих споруд, їх ніхто не зноситиме. Однак наразі цього ніхто не зробив. Відтак вони зобов'язані виконати рішення виконкому, ухвалене ще 2 роки тому.
У нас є рішення міськвиконкому від 14.12.2021 року номер 123. Можна ознайомитися з ним, і там є в переліку 25 гаражів, які незаконні. Якщо люди нам покажуть право власності або документи на те, що вони законні, ми їх не будемо зносити. Але це вже перевірено, є рішення виконкому, і 25 там підлягає до знесення.
Володимир Пилипчук додає, рішення про демонтаж цих гаражів ухвалювали на основі висновків профільної комісії, до якої входять працівники різних структур. І відповідно до них ці споруди є тимчасовими та встановленими незаконно. Тож єдиний вихід для мешканців будинку у цій ситуації все ж надати документи, які доведуть зворотнє. В іншому випадку у найближчі терміни ділянка із гаражами буде очищена примусово.
Велике поповнення на Оствиці впродовж 2 тижнів народилося ціле сімейство нутрій, а також на світ з'явилося ще і ягня. Втім, на цьому історія не завершилася. Зовсім скоро у парку історичної реконструкції очікують на появу ще декількох тварин. Як поживають малюки та на чиє поповнення іще чекають, дізнавалася наша Лілія Мазур.
Це велика мама нутрія. Рік тому вона ще маленькою разом з іншими оселилась на Оствиці, а вже нині має власне потомство – 7 новонароджених нутринят. Пан Володимир пригадує, як вперше побачив цих звірят на території парку.
Перед самим Новим роком став мороз і йшов прогулюватись. І бачу, йде старенька мамка і веде за собою три біленьких і одне сіреньке. О, бо там замерзло, де вони, видно, були, а тут канава, озері, джерело. Вже і баба народила, і того, і вже і діти понароджували. То вже по потомству воно йде, вже третє покоління в них. <laughs>
Ці тварини холоду не бояться, тому переважно мешкають при берегах неглибоких водойм, які не замерзають. Їжі, як зазначає керівник клубу історичної реконструкції Оствиця Юрій Ойцюць, завжди вистачає.
Виходять на берег, пасуться, траву їдять, очерет викошують добряче, там їм подобаються такі м'ясисті цибулини, оці, що в очерета.
А якщо ж їжу тварини не знаходять самостійно, то їм у цьому завжди допомагають відвідувачі, які щоразу несуть різноманітні смаколики для звірят. Не обділили тварин ласощами й сьогодні.
Народились маленькі нутрії. <laughs> Ми вже хотіли їх відвідати. Да. Ми вже були раз тут. Нам сказали, що вони дуже люблять бублики, от і ми принесли вже їх відкормити трошки.
Втім, поповнення було не лише у сімейства нутрій, а й серед вівць. Близько 2 тижнів тому тут народилося ягня. Однак на цьому історія з новонародженими не завершилась.
Ну, ягня народила овечка, від якої найменше очікували, по ній навіть не було видно, що вона кітна. Тобто по ній не було видно, що вона когось народить. От. І там ще на підході, мабуть, кілька, бо одна овечка дуже велика. Якщо по тій не було видно, вона одне ягня народила, то та, що кругла, от там лежить вона лівіше, то вона взагалі величезна. Я не знаю, скільки там її ягнят всередині. О, і друга теж ходить, ота з білими панчошками.
Незважаючи на те, що нині прикуто багато уваги до новонароджених звірят, справжньою зіркою Оствиці залишається свиня Фрося. Їсть вона чимало, розповідає пан Юрій.
Фрося – це теж демон, вона може підбігти якусь піцу взяти відпочиваючих, може там якогось тортика на день народження в когось підсікнути і ходить з мордою в кремі. Фрося любить там до сусідів на полуницю піти, вже на Просю складали протоколи. Вже в поліції Фрося була.
Загалом тут на Оствиці мешкає 6 вівць, баран Бося, коза Джина, свиня Фрося, а також велике сімейство нутрій із 7 нутринятами.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.